Зверху гній. І просто все. Все, я стою. Кажу, якщо що, насчет П Л Н нічого не буду казати, бо тут була картошка. Так як я кажу, там, де була картошка, то любий плуг буде орати. Але, але вже іде. Всім привіт. Що в нас? Сьогодні в нас виходить день калиму, короче. Війшли в нас дуже довго дощі. Днів, певно, що три. Вже два дні пройшло після дощів, все одно ще хмуриться, передає дощ. Два дні пройшло, трохи підтрахло, то їду, їду, як сказати, на калим. Калимити. І заодно, <clears throat> заодно покажу е, для тих людей, які пишуть і говорять, що П Л Н п'ять тридцять, п'ять тридцять п'ять, бачите, три тридцять п'ять ніколи, ніколи добре не орали і ніколи не можна його настроїти, щоб він добре орав. Так, тут поки що, якщо що, насчет П Л Н нічого не буду казати, бо тут була картошка. Так як я кажу, там, де була картошка, то любий плуг буде орати. Мокро. Трактор пробуксовує, буксує. Трохи заглибив. Заглиблено, ну. Бо кажуть, що картошка ще може раз буде садитися. То не мілко ору. Тут сім, сім чи вісім сотих. Тільки, як сказати, я на, на таких кусочках в мене тільки хіба, е, як сказати, нерви е, псуються. Бо тут а, розвертатися, завертатися, коробкою дергати, сцеплення вижимати треба мільйон раз. Не стільки зробиш роботи, як ти тільки накрутишся тут більше.
Так скажу. Тож тут закомандували дві борозни зробити по краям, щоб отбити межі, бо межів не було. То ось такий кусок. Не люблю, не люблю я на таких кусках працювати. Геть не люблю, бо, як сказати, привик, е, привик робити на площах. Площу заїхав, ореш, лущиш. Без ніяких проблем, без ніяких поворотів. А на таких ось то кусках, як скажу, мені не дуже весело. В цю сторону, як іду, трактор геть дуже сильно буксує. В ту сторону йду, нормально. А так скажу, мокро. Мокро, можна сказати, що зверху ще як то болото є. Ходив шостою нишою, але шостою нишою дуже, дуже сильно буксує. Вообще. Така жорстка пробуксовка йде. Думаю, помаліше, помаленьку тут скільки його є, зроблю та й все. Ось, буксує. Буксує як, як чорт. То так що, не переключайтеся, ставимо лайк, коментуємо. А вже на другому полі, там ще буде два поля різних. Там, там як зніму і покажу. Так що, друзі, переїхав я, коротше, на другий город. Як сказати, тут була трава. Воно, здається, чи не, не оралося ще. Була трава, коротше, здіскована і розкинута органіка. То, коротше, болото, органіка зверху, гній. І просто все. Все, я стою. Карятка у мене, на жаль, в даний час нема. І, коротше, тут, тут не дуже весело йде. Геть. Мокро, болото, колеса позаліплювані.
Як сказати, тут гарної оранки не буде. Да, тут гній, я вам скажу, тут гній прикурки дає. Просто передка нема, верх землі мокрий і гній розкиданий, просто воно слизь. Місцями в одну сторону йде, тут вже повністю не йде. Видно, що земля, земля як, считай, почти не сильно така, аж болото, ну, ну, короче, не суха. Сама, може, вона не сильно суха, а як сказати, має корку, корку зверху мокру. Ну і ось так. Скорості не хватає, щоб його перекинути добре. Ну і так. Так, що в нас вийшло? З горем пополам виорав. Де не було, як сказати, гною, було, як сказати, більш-менш нормально йшло. По цій стороні лежить гній, то буксувало, буксувало, можна коні ліпити, зліплювати. Ну, з горем пополам я його заорав. І ось так то воно вийшло. Трошки воно криве, але воно криве до мене було, я його плужком не вирівнюю, воно тут не рівне, бо, як сказати, це город, ореється кожен по-різному. Ось так. Ось така оранка вийшла. Я думаю, на зиму непогана. Е, оралося воно в минулому році, ну оралося воно може не глибоко, бо я так бачу, я вигорав навіть цілину, повиорував і ось так. А що вийшло? Е, що вийшло по картошці? Получилось ось так по картошці. І це будуть потім говорити, що П Л Н не, не оре. Е, по картошці ось так вийшло. Я тут відгорував від межі і ось так. Ось така оранка. Ось таку, як ви бачите. Це П Л Н. І всі говорять, ну не всі говорять, а є такі люди, кажуть, що не можна настроїти П Л Н, він не оре, е, не кладе скиби, як сказати, не розкидає. Ні, як сказати, це все, я вам так скажу, це рішає прокладка між рулем і сідушкою. То коли, якщо хочеш, то ти його настроїш. І не будеш обіжатися на нього і казати, що він не є, не є, як його сказати, подрегулювати.
Так само тут глина, воно ліпне туди-сюди, я бачу, там ставлять пластикові отвали, метал, все метал. Ліпне воно тут теж, я вам скажу, не слабо, але, як сказати, йде. То так, що печу я ще на один город, а там вже буде, як сказати, там вже буде зілля. І зараз ми побачимо, побачимо, як воно буде його, так скажу, як воно буде його заробляти, те зілля. То й так. Але, так скажу, ну, городи то не моє, то для мене це, це не дуже весело. Ці городи, ці кусочки, є, як сказати, от гори, от гору зробити за ворота, як хто говорить, як дехто говорить, нас кажуть от гора. Ну, це для мене, для мене це зразу вбивство. Зробити от гору з краю. Якщо, от, наприклад, там город, далі оце город йде, і там ще один город. Там я заїхати не можу, навіть дороги нема. І ось так, і ось так. І от гора велика, і там є ось така оранка, оранка получилася по картошці. Та не спорю, по картошці, як сказати, по картошці любий. Я так скажу, вчепи за, за трактора навскоси такого городника, посунь його, по картошці буде оратися. Бо то картошка, земля там вироблена, гарна, але то таке. Це шутка. Але печу туди, так як сказати, мені е- сказали, що там зілля, зараз побачимо. Ну, я знаю, яка там площа, там площа, о, рівна геть. То так що поперли і зустрічаємося на тій, е- на тому городі. Поперли. Так, ось такий тут город. Таке трохи зілля є. Ви, ну, вище, але воно не густе. Як сказати, тільки, тільки тут трохи. Воно якесь таке тут таке криве, що геть. То ото такий кусочок тут. Тут а, тільки більше накрутитися треба. Вон до межа. То тут більше проблем, щоб накрутитися, чим зорати. То зараз будемо бачити, що тут буде получатися. То тут щось одлущено. Може, зілля було велике. То зараз пробуємо орати. І дивимося результат цього плуга П Л Н.
Так, що в нас? Почав я орати, трошки проорав, небагато. Почав, починається йти дощ. Моросить ще не дуже сильний, не скажу, що сильний, але, але вже йде. Так, ось така то получається оранка. Бачиш, пляшка впала. Ось така получається оранка, де злущилося вообще, вообще бомба. Гарно, рівненько, нічого, як сказати, не виглядає, не стерчить, ніяке зілля. Отут трошки. Ну, але як сказати, е, нема ні углосніма, як сказати, на П Л Н. Ні углосніма, ні передплужника. То ось таке виходить, ось так. Колеса, колеса йдуть рівно. Як сказати, не, не крутить, не крутить ні вліво, ні вправо, не викидає. Йде чітко. Тільки аби я встиг це зорати. Тут а то такий ото кусочок, воно, знаєте, ото крутитися тільки більше, чим, чим робити. Ото, що там такий маленький кусочок, там взагалі це, це взагалі. Ось там кусочок малесенький.
То так, що я тут ору, доору цього, цього города, а ще там кусочок отой. Там кусочок, та й вийду вам покажу результат. Е, покажу, як, е, як виставлений у мене плуг, як він стоїть. І ось так. То так, що помаленьку, помаленьку ору.
Так, все добив. Ось, що ви бачили, яке було тут зілля, яке було зілля, а яке стало. Ось такий то получився результат. Да, де дискувалося, файно, вже гарненько, там рівнесенько, чітко. Ну тут воно було високе, як сказати, виглядає де-не-де. Але це не біда. На зиму, на зиму це нормально. Навіть якби було б сіяти, ленько пролущив і було б ось так. Ось така оранка. П Л Н п'ять три, три тридцять п'ять. Ось така. Тут складок получився, бо я взяв довше. Спочатку орав, потім оцей кусочок за, за ходом вертався. Тут складок получився, через то так багато стерчить. Ну, ось така, ось така оранка П Л Н. При такому, як сказати, зілі. А тут, е, як сказати, можна подивитися на цьому кусочку, як зоралось, то можна, як сказати, це тестове поле, можна так сказати. Глянути на цьому полі можна глянути тільки ото марафет спортило вид е, борозна. Дай би не борозна, дай би був би оборотний П Л Н, було б, о, люкс. Е, тут ми можемо побачити, чи докидає щось, чи перекидає. Тут можна прорабів кликати зі стройки з уровнями і можуть уровня прикладати і дивитися, чи воно рівно, чи ні. Тут, так скажу, ідеально просто. Як сказати, тут можна побачити, чи докидає, чи перекидає. Ну тут а просто, просто я вам на камеру, воно не так, но з виду просто рівнесеньке, гарне поле. І ось так. Ось таке то от получилося. Ось така то оранка. Для тих, як сказати, знято було для тих людей, що кажуть, що П Л Н не можна виставити, він завжди оре погано. Ні, він не оре погано. Він горе дуже гарно для такого, як сказати, плуга, для, як сказати, коли він куплений, з якого часу, він горе дуже гарно.
Як сказати, Велес Агро, Лемкін. Зараз я вам берегом піду покажу ячмінь, так як він дуже далеко від дому. Я сюди тільки так раз проїжджав, як сказати, їздив в ліс по гриби і проїжджав. Бистренько вам покажу, який ячмінь. Не пам'ятаю якого числа, але я тут напишу, гляну, найду, якого числа сіявся. Сіявся він без добрив. Ну, як сказати, на каналі є відео, як ми його сіяли. В яку ми землю його сіяли. Якщо комусь дуже інтересно, можете знизу знайти, погортати і знайти, як ми сіяли цей ячмінь. Цей ячмінь сіяний без добрив. Так само камера, зразу скажу, камера, камера світ, дуже світлить, він не такий світлий, як ви бачите на камері. Він е- темніший. Це просто так камера передає. Якщо я вам зараз тако зблизька покажу, ви побачите, яким він кольором. Ось такий він кольором, сіяний без, без добрив. Це просто камера світлить. Ну, як сказати, на цій площі ячмінь гарний, мені дуже подобається. Кущиться, як каже молодий фермер, росте й пердить. Та й так. Ячменник тут, як сказати, без добрив, ми маємо його підживити, покропити по листу, щоб йому, як сказати, на зиму, на зиму, щоб йому перезимувати було легше. А так не можемо, бо, як, от, як ви бачите, дощ вже перестав, але дощ ішов. Болото, просто болото. То ось так. То покропим, я думаю, буде люкс. Гарний. Закущився, кущиться, росте, та й так. То так, що на цьому будемо закінчувати це відео. А, не закінчувати. Вибачаюся. Зараз відключуся. Е, мав показати, забув, е, мав показати, як е, причеплений плуг виставлений. Зараз підійду до трактора. Ждіть. Так, доходимо. Показую, як, як стоїть плуг. Так, ця... О, чекайте, чекайте. Ось ця тяга, ось ця тяга сорок п'ять сантиметрів. Плюс-мінус е, сантиметр півтора, якщо накручувати. Ось ця тяга. Ця тяга рівно, та я не знаю, яка довжина. І вінта е, шістдесят, шістдесят два чи сто шістдесят чотири. Ну, але на, як сказати, як на яких полях чи городах. Ну, на городах я там не дивлюсь, воно там чуть ви тако вліво-вправо, нижче, вище, то таке на полях трошки, ну, треба крутнути туди, треба крутнути назад, по- по-різному, як що ореш. А так стоїть ось так плуг.
Виставлений. Ось так. І він оре ідеально. Дай би якогось углу сніма було б, то можна б сказати, не було б видно цього зілля. Так як от е, злущене, бачите, чистенько, рівненько, гарно. Ну, де от зілля було, да, воно високе, ну, воно не прикинуло його трошки де-не-де виглядає. Але то це, це взагалі ніщо. Але оранка, оранка відповідає, що П Л Н оре ідеально. То так, що будемо закінчувати це відео на цьому. Пишіть коментарі, е, питайте, ставте, комен-, е, ставте лайки. І на цьому все. І слава Україні!